Мій колишній хлопець ніяк не міг знайти роботу, хоча в нього була ціла купа класних мінь. Але чомусь ніхто не хотів платити за те, що він природжений лідер, що він душа компанії має най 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 найкращий плейліст. Саме про такого чоловіка наш наступний номер. Який О! То, а як там справи на роботі? В смысле, як там справи на вулиці? Цілий день ходив тільки про роботу і думав. Потім в кав'ярню зайшов. Що ти дивишся? Зайшов подивитися, як люди каву п'ють. Коротше, що я сижу, і така ідея прийшла. Ні, отако на поверхні вона ніколи ти не здогадаєшся. Що ти так. мене чуєш чи ні. Вона дивиться в ці ноутбуки. Так, ти чую, чуєш мене? кажу, давай, здивуй мене. Вирішив подивитися оголошення з роботою. Що думаєш? О, вау, Дійсно, неочікувано. Слухай. Ага, куча роботи, а ти вдома сидиш ні не робиш. А, тобто це, це для мене роботу шукала, <гум>, да? так? Дуже інтересно. і що? Ну, ось робота в Сан-Франциско. Сан-Франциско? Слухай. Нічний клуб Сан-Франциско. Потрібні танцівниці, досвід не обов'язковий. Навчання, харчування, проживання оплачується. Зарплата від 80 тисяч гривень. Що не розумієш? Це ти не розумієш, ти може пропустила, то я тобі повторюю. Досвід не обов'язковий. Ти мене чуєш, що є. А ти три роки на... народними танцями займалась. Ти сотку мінімум будеш отримувати. Ти ж не розумієш, що в обов'язки цих танцівниць може входити надання інших послуг. Ну і що? Ну як треба буде, пострижеш когось? Ти що дарма після інституту на курси що? Ні, от Я не розумію, що ти реально в мене тугенький? Що? От ти не розумієш, що вони предлають роботу стріпті а інші послуги це інтимні послуги. Та що ти кажеш? Ти серйозно чи що? Щоби моя Іра повія була, Та ну ти що? 80 штук гривні. йома. Моя... Та ні, ти що, щоб ти. 80 косарів. Все, все, все нормально. Не так у нас поки все і погано, да? хай це буде план Б. Тим паче літера підходить. Все, не, не Сан-Франциско, значить, є робота вдома. Шукаємо дівчат для роботи вдома. Зарплата від трьох тисяч євро вимоги, мати ноутбук, веб-камеру і все. А? Сидіти вдома і от лопатою грибсти бабло. Ну? От ти рішив мене вивісити сьогодні, я так бачу, так? Да? От тіпа ти не розумієш, що вони предлагають роботу вебкам моделей. Шо, оце не? голяка сидіти в інтернеті в онлайні, свої частини тіла, оце прямо в камеру показує. Та, Та ти що? Та ти що? Та ти що, що ви моя дружина? Оце не весь інтернет, свої принадові три касаря. Ну сно, ну, не дай Бог, щоб на неї якийсь бочер, що такого. Не отако. <тас> Три косаря євро. Просто <тас> <десь>. <тас> да. все. Ну добре, не так уже все у нас і погано. Нехай це теж буде план Б. Добре. Що не може бути два плана Б. <тас> що? Може бути, може два, бути плана б. два плана і Б. тільки одна може бути плана Б. Йду чай собі зроблю. Слухай, чуєш, не хочеш вдома? в офісі є робота. Потрібні комунікабельні люди для роботи в кол-центрі <тас> забезпечена. ну Ну. Взагалі це для тебе роботу придумали. Ти по чотири години з подружками ні про що просто говориш? Ля-ля ля а що, нормально, а ти ж ну це, Ну, це ж не просто говорити, вова. Ну це ж людей дурити. А ти подружкам всю правду розказуєш. Ні, ти, ти подивись на нього. Ти що не розумієш, що це шахрайство. Це людей гроші видурювати за це посадити можуть. Та ти шо? Та ти що? Шо? щоб моя ірочка сиділа в тюрмі. А чого ні, я ж сидів. Так зараз дам тобі. І вообще. А чого це ти мені роботу шукаєш? Давай я тобі роботу пошукаю. Ти Давай мені. телефон. Сьогодні, між іншим, моя черга з ним ходити. О, диви, вакансії для мужчин. Служба в ЗСУ за контрактом. Диви, гідна зарплата, пільги, соціальний Все, не читай далі, закрийся. Я згоден, ти що? Серйозно? Звісно, це, це повага, це гордість. Все. Я про це мріяв. Тільки війна закінчиться, я в перший призив шурую. Все. Ясно, понятно, блін мріяв він. Угу. Так, о, дивись, що ще є. Проводиться набір до патрульної служби поліції Києва. Зарплата від 30 тисяч гривень. Що? Що ти мені тут сечку трусиш? <плес> ти що, рамси попутала, чи що? Ти хочеш, щоб вовка мінтом став? Щоб Вова барсіцьким мінтом став, чи що? А ти знаєш, хто такі мінти? Ти знаєш, хто такі мінти? <плес> <плес> я вибачу, я вибачаюсь. Хто Я знаю, хто такі мінти. Це ті, за якими ти ходив, оце е, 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 плакався, прийміть заяву, приві, заяву Бо тебе дев'ятикласник побив. Взагалі там мастер спорту був. В око та попав. Закрий мені, пожалуйста, ще. Не нервуй мене. Угу. Все йому не подобається. Подиви на нього, кацаса. О! дивись, Робота якраз для тебе. Потрібен ідіот. Зарплата 200 тисяч гривень на місяць. Ого! Давай зворіємо! Ну, так позвони, ну! Та я шучу! Звони, кажу їм. Та я за сотку буду працювати. Та я шучу, ідіот. Жорстки в тебе жарти. Мені. Все, тепер без жартів, що тут ще є? Диви, магазину, АТБ потрібен чоловік охоронить. Не... От, серйозно, чоловік охоронить, а тебе. раз? тут біля нас, от нещодавно, прям магазин розливного пива відкрився. Ну? Може, я туди піду. Візьму пива, далі роботу шукати будемо. Ти можеш не півдня без цього свого пива. Ми тут взагалі -то роботу тобі шукаємо. Так, що тут ще? є? О, дивись. Потрібен викладач англійської мови для дошкільнят. Я не знаю англійської. Так і вони не знають англійської. Це ж дошкільнята. Там головне на один урок бути попереду. Все. а що ми голову ламаємо? В тебе ж батя в центрі зайнятості працює. Ну, Ну, так давай йому позвонимо. Та бабла позичив. Він же працює. Та ну що ми вічно в борг живемо в нього. Давай хоч один раз ми попрацюємо. Оголошення потрібен директор зі стратегічного розвитку на велику міжнародну IT-корпорацію. Зарплата 150 тисяч гривень. Що за життя таке постоянно? Тільки в оголошенні незнайомі слова, отака зарплата. Може ж з простого чогось почнеш. Що? Вон дивись. Сантехнік потрібен. Може, спробуєш? Сантехнік? Знаю. Ну можу взути по коврику ходити. Такий. Тіпа, о, що тут вас тут такий. Жіночка, тут прокладку вам треба міняти. О, і п'яний на роботу можу ходити. Так. Нормально. Зразу ні, не надо мені це п'яний на роботу, тільки би ходив. Зараз щось інше пошукаємо. О, дивись! Потрібен донор нирки. Не хочеш спробувати! Що це? це за посада? А Два не? рази на роботу сходи в і і Я Просто в шо це? От тобі все не так, вова. От все ще не Та Ти запропонуй, тобі все що це та нормально. От іди, значить, доставщиком попрацюєш. Доставщиком? Доставщиком. І що вони там отримують? А шо? от зараз ми і дізнаємося. Заходьте! Що? Зараз, секунду. Чекайте. Заходьте. Добрий день. Добрий день. Юра, ти що додумалась додому їду замовити чи що? Я просто доставщика замовила. А у нас просто вперше так в замовленні написано. Просто приїдьте. О, -о, О! Бач, приїдьте! Я вибачаю, шановний. А на чому ви приїхали? На мопеді. О-о-о! На мопеді. Транспорт за рахунок компанії. Ой, ти, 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 ти. А дивись, Боже, який рюкзак, красивий, вмістительний. якщо ти не на роботі, малий може з ним в школу ходити. А ще бачиш, їжа гаряча, а це значить що? А це значить можна твою грижу між позвоночну повигрівати. М? І що ти там заробляєш? Чуєш? Кур'єр? Залежить від чаю. Від чаю залежить ВВП Індії. Чуєш? Тебе, яка зарплата? А, ну, Плюс-мінус 500 на день. Плюс-мінус, чуєш, батарейка. Давай, коротше, шируй. З, ну, з моїм апетитом ми в мінуса зайдемо, я клянусь, Сірочку. Давай, іди, з такою інформацією, давай. От, от тобі все не подобається? От все не подобається цьому панству. Давай тоді резюме тобі зробимо. Так, да, Давай резюме, а то я що їсти захотів. Давай резюме, зробимо. Резюме це інформація про тебе для роботодавця. Так, треба твою фотку. Mm. Так, чекай. Так, на цій ти п'яний, на ти з карасьом. Ну, візьми і сіх, з дитячих фоток. Тільки не там, де свято, бо я там дуже вгашений. Так, тут видно, що ти на унітазі сидиш. Mm. Тут ти, блін, з голим торсом. Ну, візьми цю дії. Так вона і є з голим торсом. Ай, ладно, коротше, беру, її, хай бачиш, що тобі капець, як робота потрібна. <реш> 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 так, освіта. Буде, пиши. Так, і мобільний. Є е, є, пші, Huawei. Пші. Номер телефону мобільний. Так що ти не знаєш? Що? Так написала. Так не, не ну, знаєш. І все, що ти хочеш. Все, чекаємо тепер. Ого! О, так швидко! Ти ж незнайомий новий. Якби знав, що це твоє різо, так працює. Зараз. Пиріж! Алло, алло. Алло. Так. Ал... Алло. Слухаю. Слухаю. Коли? Можливо. Завтра? О котрий. А скільки там? Почув. Все, добре, дякую. Хто? Жинав. З київстара, дзвонили. Ох, ти ж, й І що, і що? Інтернет нам завтра не У Два часа дня за борги. Прикол. Все, що то з роботою Ірка не клеїться. Давай. Да, Блять, не сьогодні. Будемо жити, як раніше жили. Вмикай телек. Уряд Польщі повідомив про те, що з 1 січня 2024 року буде припинено всі соціальні виплати для українців, які проживають на її території. Все, Пшешки, пердешки пожили. Давай, збирай валізи, Ірка, будемо в січні додому повертатись. чую чую, будемо. Давай, згадуй свої народні танці, а я сантехніком піду. Я не її. хочу працювати.